Вірші про комах. У коника стрибунця є диркава з гребенця. Він травичкою охоче, по зубцях її диркоче. Маленька комаха мураха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Якось милий павучок у траві знайшов гачок, згачкував з ниток гамак та й пустився у гопак. Гарна вийшла павутина, мох покличу на гостини. В сонечка дуже яскрава родина, в кожного гарна червона кофтина, цятки чорніють на круглих боках, в світі нема красивіших комах. Метелики просто чарівні, природи казкової діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти, безшумно і легко порхають, самі, наче квіти чудові, довкілля усе прикрашають, мов створені лише з любов'ю. Бджілка гарна, чепурна і працює допізна. Смачний мед приносить всім, і дорослим, і малим. Хто не знає комарів, дошкуляють вони всім, хай летять собі у ліс і до нас не сунуть ніс. Справжній добрий жук-олень на роботі кожен день. Він сухі згризає пні, щоб росли ростки нові.